Зробили крок уперед. Раз.
Дорога моя матуся, рідна моя ненька, ти у мене найкраща, рідна й дорогенька. Рано вранці поспішаю, щодня на роботу. Дякую тобі, матусю, за твою турботу.
Люба мамочко моя, я тебе вітаю. У жіночий день святковий успіхів бажаю. Будь завжди, завжди, матуся рідна, весела, щаслива. Ти ж у мене найкраща, добра і вродлива.
Ні, моя матуся рідна, найкраща у світі, молода і дуже гарна, як вишня у цвіті. Хай тобі щастить, матусю, хай тобі здоровиться, від душі це і сердечно моє слово мовиться.
Всі матусі дуже гарні, згоден я із вами, але кращої, як мене, не знайдеш мами.
Ти прийми в цей день від мене найкраще вітання, найкрасивша у світі, моя мама. Гарна, будь здорова, моя ненько, радуйся усьому, хай здійсняться твої мрії у році цьому.
Зі святом, мамочка хороша, зі святом тебе, рідна, ти найкраща, а тому слів сердечних гідна.
Я свою матусю щиро так кохаю, що розказати не вмію, не знаю.
Чарівна моя розумна мамочко рідненька, світить, посміхайся, як сонце ясненьке. Працьовита на роботі, тебе поважають. Ти найкраща, і я хочу, хай про це всі знають.
Діти, так чия ж мама найкраща? Дійсно. Запам'ятайте, діти, для кожної людини своя мама найкраща, найдобріша, наймиліша, най-най-най. І кожна дитина бажає своїй мамі усього самого найкращого. Любі мами, сьогодні ваші дітки приготували для вас своїми руками гарні подаруночки. Діти, подаруйте, будь ласка, своїм мамам подарунки.
Там на рукоблудні. Що ти тут на рукоблудні? Красота.
Ну, то багато.
Я маленька українка, як дівчинка перлинка, я умію вже читати та люблю пісню співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Підростаю.
Ми годинник свої вушка, ми даруємо частушки колектив на сьоморіччя, творчості писати, що всміхнулися обличчя наших кращих в світі мам. Ти для мами так старався, ще 12 получив, та мій гудзик відірвався, та я сам його пришив.
Ваша допомога йде до мами по злу, хоч і вимучені до всіх сусідів забрав. А ми щиро вітаємо вас, щоб щастя побажати.
Любонько, бабусенько, сонечко ясне, хай твоя доля буде прекрасна, хай дні прилітають, біжать по літа, а ти будь, бабусю, завжди молода.
Голосніше.
Добрий день, бабуся, дорога моя.
Голосніше.
Це для тебе сонечко лагідно сяє.
І ласкою.
Я і ласкою повняться рученьки твої. Я люблю твій голос теплий, дорогий. Днім землі срібні голоси, дружби і любові, добра і краси.
Дружба.
Назбираю в лісі квітів, сон трави. Дорога бабуся, літ за 100 живи.
Бабусю моя.
Бабуся моя дорогенька, матуся моєї матусі, присядь біля мене близенько, я ніжно отак пригорнуся, накину тобі я на плечі хустину тепленьку пухову, як гарно з тобою малечі. Бабуся, завжди будь здорова.
Коли я встаю раненько, жде сніданочок смачненький, мене бабуся доглядає і до школи проводжає, після школи жде рідненька, і бабуся дорогенька.
Ми днем жіночим хочемо бабусю привітати, співаночку весняночку їй подарувати. Променисте сонечко весело сіяй, дорогу бабусеньку пісеньку вітай.
Так, зараз діти приготуються.
Я скажу скидати, що я завжди трішки до кісок, до шовкових, я хочу доторкнутись. Та думаю, дівчатка, що хоче їх смикнути, і вирішив собі я, що виросту, як тато, на краще сіють квіти, я буду дарувати.
А і справді в нас дівчатка всі гарні і привітні, хоч навіть день похмурий, від бантиків клас квітне.
Давайте, друзі, хлопці, дівчат не ображати, а разом дружно гратися і дівчата поважати.
Сказав мені мій тато, що ненечка моя, коли ходила в школу, дівчатком теж була. Він їй носив портфеля і нею милувався. Я б теж у нашу маму, звичайно, закохався.
Ой, виростуть дівчатка, з них будуть гарні мами, а поки ми привітаємо наших подружок піснями.
Так, привітаємо дівчаток піснями. Хлопчики, Коля, отходь туди далі, а дівчатка ставайте отут біля хлопчиків. Коля, ставай сюди, отходимо, так, сюди. Діма, сюди отходимо, назад, назад отходимо. Коля, ще назад. А дівчатка на тій стороні біля. Так, сюди ближче. Давайте. Зараз почнеться.
Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши мальчишки? Из веснушек, из хлопушек, из линеек, из батареек сделаны наши мальчишки.
Почнемо спочатку.
Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши мальчишки? Из веснушек, из хлопушек, из линеек, из батареек сделаны наши мальчишки. Сделаны наши мальчишки. Ля, ля, ля. Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши девчонки?
Из цветочков, из моточков, из цыпляток, из перепеляток сделаны наши девчонки. Сделаны наши девчонки. Ля-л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 я. Ля, ля, ля. Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши мальчишки? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Из пружинок, из картинок, из стекляшек, из промокашек сделаны наши мальчишки. Сделаны наши мальчишки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, ля, ля. Из чего же, из чего же, из чего же сделаны наши девчонки? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Из моточков, из клубочков, из канатов, из мармеладок сделаны наши девчонки. Сделаны наши девчонки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, ля, ля.
Так, наші хлопчики разом із мамами приготували для наших дівчаток подаруночки. Подаруйте, будь ласка, подаруночки. Дівчатка, стійте. Так. Оля, а ти подаруночок немає у нас одної дівчинки сьогодні, тому ми їй подаруємо, да? Ну, її нема зараз поки. Так. Всі дівчатка одержали подаруночки. Так, однесіть, будь ласка, подаруночки мамам. Хлопчики, сідайте.
Знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співати. Про матусю я наймиліша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весна блакить, пісня про матусю високо летить. Мама пісню, друзі всі мої, мама друг найкращі, кличемо її. Знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співати. Про матусю я наймиліша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи Вона найкрасивіша, матінка моя. Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість, світло і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, ніби весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Хто нас пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить пісень любити, радість, світло і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, ніби весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, ніби весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Нас захистять, захистять від біди.
Ручками перед собою. Вгору ручки. Рівняти.
Наше небо стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим, а принесло житечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга, пана золотих, радості, радості, зичі
Шановні батьки, гості, бабусі, я хочу від свого імені і від імені ваших діток ще раз вас поздоровити з наступаючим святом жінок, 8 березня. Хочу побажати вам всього самого найкращого, здоров'я, успіхів у житті, благополуччя, достатку. На цьому наше свято закінчилося, і я вас всіх запрошую на батьківські збори в клас.
Дякую.